Всім привіт! Хочеться, напевно, ну, це не підбиття підсумків, а сказати і дякую, і не дякую цьому року, який нас спіткав, який ми пережили. Завдяки, звісно ж, ЗСУ, завдяки нам всім, тому що кожен з нас зробив свій внесок, навіть той мінімальний, що не з'їхав з розуму і дожив. У мене б не було YouTube, у мене б не було TikTok, у мене б не було тієї кількості рослин, яка є зараз, якби не рік 22-й, такий, який він і є. Вот, якщо відверто. Ще минулого року я постила відео, в якому показувала просто картинки рослин, які б я хотіла отримати в 22-му році, тому, напевно, доцільно показати, що я з того отримала, а що не отримала. Перша рослина з того списку – це Сансевієрія Moonshine. І я її отримала, я її купила, і номер 1 є. Ще я мала в тому списку фікус лірату. Фікус лірату саме ось з великим листям. Вона у мене є. І є навіть менша версія Бамбіні. Ще я дуже хотіла Роулі. І в мене є вона, Сенеція Роулі, вона в мене з'явилася. Але найбільше з того списку я хотіла кларинеріум. Він для мене був просто чимось неймовірним, недосяжним, і щось було таке супер казкове, якщо чесно. І остання рослина, яка була там, яку я не отримала, і, в принципі, вже навіть трішки передумала на даний момент, це калатея триколор. Вот, строманта. Строманта триколор. У мене була інша строманта, Magic Star, здається, вона називалася. Я спробувала, нічого такого в ній немає, але, можливо, на 23-й рік я таки отримаю ту триколор строманту. Можливо, таки вона з'явиться в мене вдома. Тому хочу побажати нам всім стійкості, яку у нас ніхто не забере, тому що це наше, це вже наше ДНК. І бажаю все ж таки нам перемоги у цьому 23-му році.